Добрий ранок! Добрий ранок, люди світла! Бо світло наших сердець не згасити. Як би не було важко сьогодні, дякуючи героям, ми знову разом і знову будемо підтримувати і піднімати настрій, рівень добробуту і відповідальності. Бо, як завжди, ми граємо і допомагаємо. В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». І одразу хотів би сказати, якщо раптом згаснуть екрани, якщо зникне світло у вас чи у нас, не панікуйте. Наш сигнал ми відновимо буквально за хвилину. А якщо проблеми з електрикою будуть більш серйознішими, тоді знайте, що будь-який тираж «Лото Забава» ви зможете подивитися на сайті МСЛ, у Фейсбуку і Ютубі. Отже, ми записуємо усі тиражі «Лото Забава», а ви записуйте щасливі номери. Сподіваюся, ви ж маєте ось такий от білет чи білети на сьогоднішній тираж «Лото Забава». І нехай ці білети принесуть вам удачу. Так хочеться хороших новин. Тим більше, що давно не з'являлися мільйонери. Тому, якщо що, ми готові. На кону «Лото Забава» 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 3 мільйони гривень.
Лото Забава.
Якщо ці грандіозні суми здаються вам чимось нереальним, просто купіть білет. Де точки продажу білетів у вашому регіоні, ви легко зможете дізнатися на сайті МСЛ. Також на цьому сайті, на сайті МСЛ, ви можете придбати електронні версії білетів. І нехай вони будуть щасливими. Ми відкриваємо розіграш 1203-го тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». За дотриманням правил гри стежить наша тиражна комісія. Ми ще раз бажаємо вам удачі. Люди добрі, перемагайте! На кону 300 тисяч гривень. А це означає, що на часі у нас розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отож, розіграш парочка. Бажаю вам удачі і попрошу вімкнути лототрон. І кулька під номером 68. Наступна кулька, і це кулька під номером 12. І ще одна кулька, кулька під номером 49. Кулька під номером 51. Кулька під номером 63. Кулька під номером 38. Розіграш парочка має 4 категорії виграшів. І найбільший виграш, головний виграш – це 300 тисяч гривень. Кулька під номером 22. Кулька під номером 26. Кулька під номером 74. І я повертаюсь до свого комп'ютера.
І бачу, що, як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців. І не лише багато переможців, а також сьогодні є головний переможець розіграшу «Парочка». Щасливчик придбав свій щасливий лотерейний білет онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0040318. І я вітаю головного переможця розіграшу «Парочка». Щойно він виграв 300 тисяч гривень. Ну що ж, дуже і дуже приємно. Головний переможець розіграшу «Парочка». Нарешті, після невеличкої паузи, знову у нас з'явився головний переможець розіграшу «Парочка». 300 тисяч гривень. Чудово. Знаєте, друзі, я як ведучий лотереї бачив тут неймовірні історії виграшів. На наших з вами очах тут народжувалися мільйонери і мультимільйонери. Але я точно знаю, що інколи життя рятують і 10 гривень, і 20 гривень. Тому наближаємо перемогу разом і не забуваємо про тих, кому ще холодніше. Нехай там на передовій хлопці, дівчата знають, що ми не втомилися вірити і працювати на своєму фронті. Отож, благодійна лотерея «Дар». Скануйте цей QR-код і купуйте білети. Так ви зможете допомогти ЗСУ, так ви зможете виграти 250 тисяч гривень. Це неймовірна формула. Дуже проста і дуже продуктивна. Допомагаючи собі, допомагати іншим. І це не лише благодійна лотерея «Дар». Ви ж добре знаєте, що і білети, і виграші, ну, скажімо, лотереї «Лото-Забава» – це також перерахування у бюджет держави. Я не знаю, як вас, а це мене дуже підігріває. А зараз нехай вас зігріють мільйони. Отже, основний розіграш «Велика гра». Отож, повторююсь, нехай вас зігріють мільйони. Велика гра 1203-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Віпніть, будь ласка, лототрон. І кулька під номером 21. Наступна кулька під номером 24. Ну як тут не нагадати, що Лото Забава пішов 24-й рік. Кулька під номером 35.
Колька під номером 66. Колька під номером 56. Колька під номером 41. Нещодавно ми відсвяткували день народження Лото Забава. Додатково ви виграли 400 тисяч гривень і автомобіль Citroen C3. І попереду, я переконаний, ще буде багато, дуже багато свят. Колька під номером 16. Колька під номером 60. Колька під номером 15. Колька під номером 44. Колька під номером 54. Колька під номером 71. Де точки продажу білетів Лото Забави, також інших білетів лотерей компанії МСЛ, ви легко дізнаєтеся на сайті МСЛ. Колька під номером 11. Колька під номером 20. Колька під номером 13. Щасливе число 13. Колька під номером 40. Колька під номером 64.
Колька під номером 4. Отож, білети «Лото Забава», також білети і квитки інших лотерей компанії МСЛ ви легко зможете придбати у точках продажу на сайті МСЛ, у мобільному додатку, а також на автозаправках. Не забувайте про це. Колька під номером 33. Велика гра триває. Автозаправки, де ви зможете придбати і цікаво поспілкуватися, і придбати білети «Лото Забава». Це ВОК, Кло, Берсем і автозаправка «Мото». Колька під номером 18. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар» – це ваш шанс допомогти ЗСУ, допомогти державі. І також це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Колька під номером 25. Велика гра триває. Не забувайте, будь ласка, про лотерею «Переможна четвірка», адже це ваш шанс виграти 500 000 гривень. Колька під номером 42. Ну а зараз про рідну лотерею «Лото Забава». На кону великої гри «Лото Забава» 190 тисяч гривень і наш джекпот. А це 3 мільйони гривень. Колька під номером 48. Велика гра триває. 190 тисяч гривень ми розіграємо в будь-якому разі. Це головний виграш. Такі у нас правила, ми його обов'язково розіграємо. Колька під номером 70. Велика гра триває. Також дуже і дуже хотілося б, щоб хтось сьогодні із вас зірвав джекпот і розбагатів на 3 мільйони гривень. Колька під номером 53. Велика гра триває. Не забувайте, будь ласка, що кожен білет «Лото Забава», кожен виграш «Лото Забава» – це перерахунки у бюджет держави, це допомога Збройним силам України. Разом до перемоги!
Кулька під номером 31. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено.
Лото забава.
І я вітаю головного переможця великої гри, який щойно виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 000 444 5. Отже, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашою перемогою. Для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А також інформація для шанувальників Лото Забава. Панове, рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот, а це 3 мільйони гривень.
Лото забава.
Отже, білети Лото Забава. Білети інших лотерей компанії МСЛ. Просто купуйте і грайте, а компанія МСЛ буде перераховувати на потреби ЗСУ і держави. Така наша гра. І ви знаєте, якщо раптом будуть запитання, телефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію. Якщо із-за повітряної тривоги відповіді будуть затримуватися, ну, вже не ображайтеся, а зрозумійте, ну, такі реалії життя. Але знайте, що ми робимо все можливе і неможливе, щоб працювати для вас і працювати в штатному режимі. Отже, попри все, ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. Віримо в ЗСУ, віримо у воїнів світла. Нехай минають роки за роками. Ти зможеш все, відновиш руїни. І розквітне вся земля садами. І буде все. Буде все Україна. Щасти вам! Лото Забава з Україною в серці. До нових зустрічей!
Лото забава.